В День Державного прапору України в Борисполі на Книшовому меморіально-парковому комплексі урочисто підняли найбільший прапор міста. Флагшток було придбано на кошти благодійників, а усі роботи безкоштовно виконало підприємство «Агробудмеханізація».
Сьогодні вночі буде рівно 1,5 року, як московська навала вирішила взяти столицю і захопити всю Україну. Але в них то не вдалося. Не вдалося саме тому, що ми як один стали на захист нашої країни, нашого міста, нашого регіону. І на сьогоднішній день ми святкуємо не просто День Державного прапору, а День нашого оберігу. Я хотів би розпочати свій виступ з слов вдячності. Вдячності всім, хто долучився до того, що наше місто має найвищий оберіг нашої громади. Я хотів би подякувати тим, хто носить військову форму, і просив би то робити громаду. Кожного дня, кожного разу, коли ви бачите військового, підійдіть і просто скажіть дякую.
Право підняти державний прапор надали Павлу Якімчуку, добровольцю, бійцю 73-го морського центру сил спеціальних операцій та дітям загиблих героїв, дочці Олександра Нестеренка Анастасії та сину Дмитра Дзюби Тимофію. Перед підняттям прапор було освячено кліриками Свято-Миколаївського храму. В цей день присутні згадали усіх героїв Бориспільської громади, які віддали життя за свободу України. У списку їх вже більше 100. Останні посмертні нагороди за них отримали рідні.
Указом президента номер 162 від 17 березня 2023 року матроса Євгенія Олександровича нагороджено орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Також медалі князя Бориса з рук міського голови отримали військовослужбовці та правоохоронці, які відстоюють незалежність та свободу нашої держави. Закінчився захід покладанням квітів до могил загиблих героїв.